За сумлінне виконання військового обов'язку, мужність і самовідданість, проявлені при виконанні завдань зі збереження державного суверенітету та територіальної цілісності у Східному регіоні України в умовах військових дій, Чепко Назар, учасник АТО, кіборг.
Це людина, яка своїм батьком стояла в аеропорту і боронила, і зараз боронить нашу незалежність України. Дякуємо тобі, Назар.
Слава Україні! Е, Хочу привітати всіх подолян з таким святом, Днем Незалежності, хоча насправді в даний момент ми її ще здобуваємо, але обов'язково здобудемо. Склалась така ситуація, що хлопці там на фронті воюють, добровольці, стоять отут ліворуч мене. Для влади вони ніхто, для суспільства більшої частини вони так само ніхто. Тут є хлопці, які з клапаном в серці захищали Україну. А є чиновники, синки мажорів, які ховаються по закордонах, поробили собі довідки. Я прошу на це звернути увагу воєнкома. Хлопці, які воювали, їх зараз призивають на строкову службу. Чого ви їх там хочете навчити? По ньому град стріляв, його на строкову службу? Одумайтесь! Виборами користуються ті, завдяки кому в нас є Небесна Сотня, розстріляні хлопці, зараз вони йдуть до влади. За конкретні справи. Саша Мацьков, твої конкретні справи на глибині двох метрів. І матері їхні в чорних хустках. Лабазюк, твоя заслуга теж там є. Там герої. І хунта повинна прийти. Хунта – це влада воїнів. Влади достойні зараз ті, хто проливав свою кров і ворожу кров на Донбасі, а не якісь засранці, які продавали Україну, браталися з Януковичем, а зараз розпалили війну на Донбасі. Цю погонь ми знищимо, а країна буде над державою, тому що ми не раби, ми українці, в нас велична історія. Нам свобода стояла вище життя і зараз стоїть так само. Там хлопці стоять, які не за чинами, не за медальками, статусами, пільгами, пішли воювати за покликом серця, а не як деякі засранці за покликом воєнкоматів у піар-батальйонах, які зараз мають балотуватися на виборах. Зверніть увагу на це. Порошенко, почуй мене, мені двадцять два роки, я доброволець. Це не АТО, це війна. Кички валялися по деревах, а ти називаєшся АТО. Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Тричі слава моїм побратимам, які зі мною боронили Донбас не за гроші. Слава, слава, слава! Хлопці, я низько перед вами вклоняюсь. Маю честь називатися вашим побратимом. І друг Орест, людина, яка з клапаном серцем воювала на Донбасі. За моїми даними, якими я дізнавався, біля п'яти тисяч є бажаючих вступити в ряди поліції в Хмельницькому на двісті п'ятдесят місць. Призвіться, хлопці, вас там більше треба, як тут у формі красуватися. Герої не вмирають, вмирають вороги. Слава нації! Я дякую всім, хто зрозумів, а до зрадників дійде ще наша рука.